Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі пташку із гри Angry Birds. Ось така буде красива пташка. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Ця пташка вміє сама стояти. Давайте ми це красиве оригамі будемо робити разом. Беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Бокові кути загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Верхні листки загинаємо вгору до верхнього кута. Беремо листок і загинаємо його набік, рівняємо по початку нижнього листка. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листок назад. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листок. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листок. Беремо один верхній листок і загинаємо його вгору. Верхній кут загинаємо вниз до початку листка.
Верхню сторону загинаємо вниз до початку листка. Перевертаємо листок, перевертаємо листок і знову перевертаємо листок. По першій лінії перевертаємо листок. Ось по цій лінії перевертаємо листок. І ось по цій лінії перевертаємо листок. Все наведемо. Перевертаємо на іншу сторону. Нижній кут складаємо до верхнього кута. Перевертаємо на іншу сторону. Ось у нас починається листок. І до цього листка загинаємо з боку кут. Наводимо. Тепер з іншої сторони. Ось починається листок. І до цього листка загинаємо кут. Наводимо. Перевертаємо назад з однієї та з іншої сторони. Беремо в руки, вирівнюємо, відкриваємо середину і кути загинаємо середину з обох сторін. Наводимо. У нас виходить ось така пташка, і тепер її потрібно прикрасити. Тепер ми будемо робити прикраси, які ми прикріпимо до пташки. Для цього нам знадобиться олівець та ножниці. Спочатку ми зробимо клюв для пташки. Для цього нам знадобиться листок розміром три на два сантиметри. Беремо цей листок, беремо пташку і кладемо листок під клюв пташки. Беремо олівець і обводимо олівцем клюв.
Приймаємо олівець, дістаємо листок. Ось так ми обвели. Беремо ножниці і вирізаємо клюв. Приймаємо ножниці, приймаємо листок. І тепер у нас є ось такий клюв для пташки. Тепер зробимо очі для пташки. Для цього нам знадобляться ножниці, фломастери і два листка розміром півтора на півтора сантиметра. Беремо ці листки, складаємо їх разом. Беремо ножниці і вирізаємо із цих листків очі. Приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки. І у нас вийшли ось такі очі. Тепер беремо фломастер і малюємо зрачки. І тепер очі для пташки вже готові. Продовжуємо виготовляти прикраси для пташки. І тепер ми виготовимо прикраси для ось цих двох частин. Для цього нам знадобиться листок розміром шість на шість сантиметрів. Беремо пташку і розкладемо її. Розкладаємо бокові кути і перевертаємо листок. Беремо листок шість на шість сантиметрів і кладемо під листок. Беремо олівець і обводимо листок олівцем.
Беремо листок і кладемо з іншої сторони. Знову обводимо, приймаємо олівець, дістаємо листок. Ось так ми обвели, беремо ножниці і вирізаємо. Приймаємо ножниці, приймаємо листок, тепер беремо пташку і складаємо її, перевертаємо листок і загинаємо кути. Тепер у нас є іще дві деталі для пташки. Тепер ми зробимо гребінець для пташки. Для цього нам знадобиться листок розміром три на два сантиметри. Беремо олівець, беремо листок. Ось цю сторону у нас три сантиметри, а ось цю сторону два сантиметри. Тепер відступаємо приблизно один сантиметр і проводимо лінію. І починаючи від цієї лінії, малюємо гребінець. Намалювали, приймаємо олівець, беремо листок, ось так ми намалювали. Тепер беремо ножниці і вирізаємо гребінець.
Приймаємо ножниці. І у нас виходить ось такий гребінець, який ми будемо прикріпляти до пташки. Тепер усі прикраси, які ми вирізали, нам потрібно прикріпити до пташки. Для цього нам знадобиться клей. Спочатку прикріпимо клюв. Беремо клюв, беремо клей, намазуємо клеєм клюв, приймемо клей і приклеїмо до пташки. Тепер візьмемо пташку, розкладемо її, перевертаємо листок, ось так. І тепер ми прикріпимо ось ці дві прикраси. Беремо клей, беремо одну, намазуємо клеєм, приймаємо клей, перевертаємо і приклеїмо. Беремо другу, беремо клей, наносимо клей на листок, перевертаємо на іншу сторону і приклеїмо. Ось так. Тепер складемо пташку і приклеїмо очі. Беремо одне око, наносимо клей, приймаємо клей, перевертаємо і приклеїмо ось так, трішки під листок.
Беремо друге око, наносимо клей, перевертаємо і приклеюємо теж трішки під листок. Тепер беремо гребінець, беремо клей, наносимо клей, клей наносимо на гребінець з обох сторін. Перевертаємо, наносимо клей, приймаємо, перевертаємо, беремо в руки і просуємо листок під листок. Перевертаємо, рівняємо, щоб гребінець був по центру, і приклеїмо. І тепер приклеїмо ось ці листки. Перевертаємо, беремо клей, наносимо клей і перевертаємо. Перевертаємо листок, наносимо клей і перевертаємо. Тепер у нас вийшла ось така пташка із гри Angry Birds. І тепер наша пташка вже повністю готова.